Привіт, малята! Зараз ми з вами малюватимемо огірок та помідор. Для роботи нам потрібно фарба, водичка, пензлик та папір. Починаємо. Спочатку намалюємо огірочок. Відкриваємо зелену фарбу, беремо пензлик, намочуємо пензлик у фарбу та будемо малювати овал. Ось так. Такий довгенький огірочок робимо. Тепер замальовуємо наш огірочок всередині. Робимо хвостик. Тепер малюємо помідор. Беремо червону фарбу. Набираємо фарбу та малюємо коло. Ось так. Тепер замальовуємо наш помідор всередині. Зеленим кольором малюємо хвостик нашому помідору. А тепер додаємо листячко. Ось так, як на відео. Який красивий огірочок та помідор у нас вийшли. А я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До зустрічі!